Добрий день, шановні друзі! З вами знову я, Козовенкова Альона, і сьогодні ми поговоримо про розподільну властивість множення раціональних чисел. Давайте пригадаємо, в чому полягає суть розподільної властивості. Щоб помножити певний множник на суму чисел, ми можемо помножити даний множник на кожен з доданків. Тобто АБ додати АС. А це означає, що для того, щоб розв'язати такий приклад, ми будемо число 2 множити на кожен з даних доданків. 2 помножити на 3х, додати 2 помножити на 4y. І це дорівнюватиме 6х додати 8y. З раціональними числами нічого не змінюється, крім того, що у нас з'являється ще й множення від'ємних чисел на додатнє або на від'ємне. Тобто число мінус 3 ми маємо помножити на кожен з даних доданків. Мінус 3 помножити на 2х і додати мінус 3 помножене на 3y. Дорівнюватиме мінус 6х і мінус 9y. Або ж число мінус 2 помножити на різницю чисел 3х і 4y. Для цього ми виконуємо такі самі дії. Мінус 2 множимо на кожне число в дужечках. Отже, мінус 2 помножити на 3х, відняти мінус 2 помножене на 4y. Дорівнюватиме мінус 6х відняти мінус 2 на 4y вийде мінус 8y. Тобто ми можемо це записати як мінус 6х, розкриваємо дужки, ми можемо, пам'ятаєте, як я вчила, з'єднуємо, додати 8y. Відповідь я підкреслю. Якщо ви були уважні, то ви побачили, що від'ємне число, якщо воно знаходиться перед дужечками, обов'язково в результаті змінить наступне число на знак числа на інший. Було додатнє число 2х при множенні на мінус 3 стало мінус 6х. Було додатнє число 3y при множенні на мінус 3 стало мінус 9y. Це означає, що в майбутньому ми можемо сміливо такий самий приклад, мінус 3 помножений на суму чисел 2х плюс 3y, розв'язувати по-іншому трішечки. А саме, мінус 3 помножити на 2х, ми знаємо, що буде мінус 6х. І далі, мінус 3 помножити на 3y, був плюс, стане мінус. І далі виконуємо множення модулів 3 на 3 – 9y. Все.
Подивимось ще й такий приклад. Мінус перед дужечками, а в дужечках різниця чисел 2х і мінус 7y. Я вже вам казала, що мінус перед дужками змінить знак чисел на протилежний. Отже, розкриваючи дужки, ми скажемо, що це мінус 2х додати 7y. Дані знаки, ось вони, тут плюс, тут мінус, вони змінились на протилежні. Якщо перед вами такий великий довгий приклад, для початку ми вже на минулому уроці з вами вивчали, що потрібно звести подібні доданки в дужках. Отже, ми переписуємо мінус 2 помножити на і зводимо подібні доданки. Підкреслюємо подібні доданки мінус 3х і мінус 5х. Додаємо, вийде мінус 8х. Далі 2y і 4y. Додаємо, вийде додати 6y. А тепер виконуємо наступні дії, використовуючи розподільну властивість. Мінус 2 помножити на мінус 8х. Одразу знаємо, що буде знак плюс. 2 на 8 – 16х. Мінус 2 помножити на 6y вийде мінус 12y. Приклад розв'язано. Тож з вами знову була я, Кузовенкова Альона. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал, а головне, пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей!